Всім привіт! Сьогодні трошки про хімічне. Значить, будемо ми працювати зараз по соняшнику. Фульво Преміум називається. Брали ми її в компанії «Агро-Життя», місто Лубни. Контакт я залишу в описі під відео. Також будемо додавати для пом'якшення води отакий от pH-коректор. Називається Аквастар. Це також ми брали в цій компанії. Компанія «Агро-Життя». Рекомендую. До речі, йде дуже небагато. 150 грам на тонну води, 150 мл. Ось дивіться, норма. Можна більше, можна менше, дивлячись, яка pH води. Якщо дуже жорстка, беремо більшу норму. Якщо нормальна, можна 15 мл на 100 літрів води, і в нас вийде нормальний розход. І обов'язково будемо працювати Аканто Плюс. Чого ми застосовуємо цей pH-коректор? Тому що, помимо цього всього, що я вам показав, у нас ще буде бор. А бор – це лужна речовина, її треба обов'язково якось совмістити з оцим фунгіцидом. Ну і, на мою думку, найкраще рішення буде знизити pH води з отаким препаратом, Аквастар називається. Тут так і написано. Повинен додаватись у робочий розчин першочергово. Значить, дія і вплив продукту значно знижує рівень pH води, як результат запобігає лужному гідролізу. От що ми й хочемо добитися. Підвищує сумісність усіх формуляцій та покращує ефективність застосування гліфосату, гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів і неіонних поверхнево-активних речовин. Коротше кажучи, ця штука дуже нужна, вона должна нам совмістити оцей препарат з оцим, і таким чином ми не втратимо дію фунгіцида. Тому що, як ви знаєте, Аканто Плюс – це дорогий преміальний фунгіцид на соняшник, і він повинен спрацювати на 100%. Так що, колектив, кому цікаво, з приводу оцих препаратів звертайтеся. Контакти я залишу в описі під відео і в першому коментарі. Вони працюють з новою почтою, висилають без проблем. Ціну з ними обговорюйте. Дивлячись, який об'єм, я думаю, ви знайдете спільну мову. Кому цікаво, так що рекомендую. З цією фірмою я працюю вже не перший рік, то, в принципі, беру в них препарати, все нормально, все оригінальне, без обману. Так що їдемо на поле, будемо працювати. Що, колеги, їдемо до поля. Зараз будемо вносити фунгіцид. Якраз час підходящий, температурний режим в нормі, 23 градуса. Вологість повітря та, що треба. Робота в нас сьогодні запланована грандіозна. Машиняка.
Дивіться, навіть видно, як працює форсунка. Немає ефекта лінзи. А капелька розтікається по листочку за рахунок м'якості води. Вон видно, не видно. Я думаю, що видно. Ага, отак. О. Так працює форсунка роса. Чітко. Бачите, колеги, не один я сьогодні граю в агронома. Так що працюємо. Працюємо всі. День жаркий, вечір короткий, і треба все встигнути. Ось бачите, одні туди, другі сюди. Тут такі в нас маршрутизатори йдуть, що йо-майо. Там теж хлопці ганяють, а нам сюди, нам на розвилочку. По окружній, по окружній. І погнали на наступне поле. Поки сонце ще не сіло і не випала роса. Ви знаєте, чим більше я займаюся сільським господарством, тим дужче я розумію потребу в самохідному оприскувачі, чого люди їх купують і чого люди задоволені результатами роботи такої техніки. Ну, по-перше, кліренс дає можливість працювати на будь-якій висоті культури. І по другий момент, що важливий, продуктивність. Продуктивність саме найцінніше, що є у самохідному оприскувачі. Він може за день робити, чи за вечір робити там 200-300 гектарів. А це для нас великий-великий результат. Виїхав, погода є, віконце невеличке, накрив усю площу і все, відпочиваєш. Ну, а цим же ж, звісно, приходиться трошки, ну як, не так швидко, не так оперативно. Хоча ми також укладаємося в 60-70 гектарів за робочу зміну, в принципі, ну, реально, реально. Оце таке колектив. Так що рухаємось далі, їдемо на наступний соняшник, будемо вносити далі фунгіцид, підживки, поки дозволяє нам висота рослин. Так що працюємо. Доводиться долати отакі от водні перешкоди, але то не страшне, проїдемо, все нормально. Бачите, у нас така чудова романтична зустріч агрономів. Отак, щоб не заважати. От. Поважний агроном. Пропустили. Дубасим далі.
Якраз поки трактор під'їжджає, вон там із-за посадки зараз вискочить, будемо працювати по соняшнику фунгіцидом. Ну, я вам розкажу пару слів про цей гібрид. Соняшник у нас називається Мічіган під Євролайтінг. Попрацювали ми ним в нормі 1,2 літри. Все забрало, кроме проса. Та, його не забирав. Ось якщо зайти в ряди, я вам зараз спробую показати, дивіться. Ось оце просо. Оце ця, блін, штука, вона мене трошки достала на полях, особливо на зворотах. Що ми робили з цим просом? Ми взяли клетодим, називається клевердим чи клетодим, діюча речовина клетодим. І побризкали в нормі 0,8 літра на гектар. Ну, так як у нього дія починається через 7 днів, вроді би, то це просто як стояло зеленим, так воно й стоїть. Ну, не знаю, соняшнику вроді воно не міша, але все рівно мені воно мішало тут. Тому через то треба працювати раніше гербіцидами, або якщо Євролайтінг не бере в нормі 1,2, треба, мабуть, додати ще на зворота ще 200 грам, щоб було 1,4. Хоча ми дамо по шапці соняшнику. Ну, це таке думка, як то кажуть, потребує доведення, тому що все рівно треба все робити методом експеримента. Якщо не попробуєш, то не узнаєш. Ось уже мій дракон залетів, поки роси немає, погнав. Обходить зараз зворота. Та що я вам скажу? Соняшник зеленого кольору, росте, нічого з ним не відбувається, просто росте і все. Вегетує так, як він повинен вегетувати. Ми дамо сюди фунгіцидіка, попередньо сюди дали ми амінокислоти і бор в нормі літра того і літра того. Ну і в принципі все, більш нічого. Кроме фунгіцида, більше ми сюди вже давати не будемо ніяких препаратів. Він уже в нас на фінішній прямій, так що тільки рости, більше б йому сонечка, вологи вистачає. Ну і, звичайно, гарно запилиться, якби ще літала б тут би бджола. Було б дуже добре. Бджоли – це дуже вагомий аргумент до врожаю. Оце таке, колектив. Зайду для вас, поброжу трошки в соняшниках, щоб так для розуміння, вже він мені по пояс. Я думаю, що візуально видно, що він нічим не голодний, не бідує, не страдає, тому що тут дали добриво при посіві по 120 кг. Небагато, але цього достатньо для того, щоб соняшник у нас пішов в нормальну вегетацію. Оце таке. Роси поки що немає, але в повітрі відчувається волога, тому нам треба швидесенько закрити цю площу і переїхати на іншу, поки є можливість. Тому що роса дуже швидко зараз випадає, бо дощі йшли 3 дня. Випало у нас за 3 дня приблизно 45 міліметрів. Де більше, де менше, але плюс-мінус 40-45 на круг точно буде. Оце такий результат. В общем, Поки що так, працюємо. Всім дякую за перегляд. Добавить тут нема чого. Будемо вже дивитися на врожай або приїдемо ще подивимося, як він цвіте. А далі вже будемо бачити результати, надіюсь, в бункері. Так що всім добра, всім гарних врожаїв, гарного результату по кінці року і мирного неба. До зустрічі, друзі!